Всім привіт, доброго ранку. Ну, такий шквар подій відбувається зараз в світі щодо України, що це просто капець. Починаємо, друзі, з хороших новин. Значить, Financial Times, видання міжнародне, да, заявило, що Путін з Трампом будуть намагатися припинити вогонь до 20 квітня або до 9 мая, щоб уже все, не було війни взагалі, не гинули люди. Але, друзі, не тут то так просто й було. Влада Зеленського і європейці все роблять для того, щоб миру між Україною і Росією не було, щоб ця війна існувала. Перша заява. Кая Каллас, голова європейської дипломатії, заявила, що Європа підтримає Україну, якщо Зеленський не погодиться на умови мирної угоди, запропонованої Трампом та Путіною. Ось так вона заявила. Типа, мол, Зеленський, якщо не погодиться, то Європа його підтримає. От зараз Великобританія, підстрікатель, вилізла. Якщо за нашою спиною буде укладена угода, вона просто не спрацює, тому що для будь-якої угоди, будь-якої домовленості потрібно, щоб європейці виконували цю угоду. Вам потрібно, щоб українці виконували цю угоду, сказала Каллас. Це перший такий момент. Другий момент, про що я й говорив. Значить, Україна має послати Трампа нахрен, заявило джерело The Times з Міноборони Британії. От британці, бачите, що Україна має послати Трампа на три букви. Дехто з нас говорив, українці 3 роки билися, втрачали своїх синів та дочок не для того, щоб їх усунули від обговорення їхнього майбутнього. На їхньому місці я відповів би Трампу так само, як захисники острова Зміїний, сказав співрозмовник видання, маючи на увазі відому фразу українського військового. Ну, там ми пам'ятаємо ту фразу, де він послав руський корабель на три букви. Ось як повилазили підстрікателі. А за цих підстрікателів зараз ми маємо такі мільйонні жертви вбитих наших воїнів, нашої української еліти. Зараз, друзі, влада Зеленського просто в паніці, тому що вони хочуть воювати. Вони хочуть воювати, тому що вони чітко розуміють, що війна закінчиться і їм трендець, тому що це злочинці номер один в Україні. Вони роблять все для цього, щоб війна продовжувалася.
Значить, ви зараз почуєте. Ви зараз почуєте виступи пропагандистів з Офісу президента, які заяви вони роблять. Не про закінчення війни, ні про якийсь там мир, про обмін там територій хоча б вже б говорили, да? Хоч би так би. Ні. Вони зараз мобілізацію з 18 планують. Вже ввели, хотять якби для значана заохочувальну, а потім на постійній основі. Потім зараз заявляють, що в них грошей є доста і без Америки вести цю війну з ядерною державою. Ну це зрадники українського народу, зрадники України. Вони в першу чергу повинні бути арештовані. Друзі, а я вам нагадаю, щоб ви чітко розуміли, хто зараз управляє Україною і взагалі Зеленським. Це клан Кучми Пінчука. Запам'ятайте це раз і назавжди. Кучма, як був при владі, він так і залишається через свого зятя Пінчука, який керує всією газотранспортною системою України, і також Ахметом, який також входить до цього клану. Ну ви подивіться на Ахметова і на Кучму, і вам стане все зрозуміло, хто є хто, що це одна сім'я, один клан. І зараз саме пінчучата в паніці і закликають до тотальної мобілізації та закриття кордонів для всіх, включаючи жінок без дітей. І зараз вони накинулися на Порошенка. Я не захищаю Порошенка взагалі. Я ніякий там порохобот, це зрозуміло, хто за мною слідкує. Але то, що зараз робить Зеленський, це просто на голову не налазить. Значить, всю свою каденцію він сидів, спостерігав, мовчав, а зараз він от все хоче вивалити на Порошенка і його посадити. Саме на 16 число, кажуть, запланований арешт Порошенка. І всі гроші його хочуть конфіскувати. Добре, а Пінчука гроші, а Ахметова гроші. Чо ви мовчите? Коломойського якби посадили, ну Коломойський знає, чого сидить. Це ж ще більші бандюки, чим Порошенко. Пінчук, Ахметов, Кучма. Зараз давайте подивимося на відео пропагандиста Офісу президента, який працює на Єрмака і який закликає послати Трампа на три букви та воювати далі, відмовившись від допомоги США. Це ж наскільки довбнем треба бути. Підготовка населення до руйнації відносин з Америкою відбувається, чи що це відбувається? Як їм, друзі, страшно, страшно втрачати владу та гроші, і вони готові навіть втопити країну в крові. Дивимося.
Зараз зробить Трамп того, чого ще не було. Трамп скаже: ми не дамо вам допомогу. У нас допомоги на наступний рік на 40 мільярдів доларів чи євро. У нас вже є на що воювати рік. Гаразд, Трамп зараз скаже: я не буду допомагати, нічого, обійдемось. Обходились якось з самого початку, коли американське посольство виїхало. Ти знаєш, от я прямо уявляю, Трамп дзвонить і каже: Зеленський, каже Трамп, ну дивися, яка історія. Ти знаєш, доведеться тобі з Путіним якось домовлятись. Да, я розумію, що коли він стояв під Києвом і тебе намагались вбити, то тоді можна було не домовлятись. А от зараз, коли у тебе і ППО, і хаймарси, і нормально воюєте, як з такою махіною. А отут все ж таки ти повинен дати слабіну. От такою от він побачить, я вам гарантую. Отак йому і скажуть, так, пошов на. Що взагалі з вами відбувається з усіма? Я в шоці просто. Ось Трамп щось. О, Трамп похвалив Путіна. Та хоч раком повзає по Червоній площі.
Бояться, друзі, бояться зелені шмари, бояться, бо скоро прийде їм кінець. Зараз давайте подивимося на заяву Зеленського, який зараз тільки що заявив, що я зніму санкції з Порошенко, якщо вернуть всі гроші назад, які були вкрадені, щоб передати ці гроші на армію.
Санкції були проти введені, і це не перший і не останній пакет. Ви подивіться, що відбувається. У нас війна, а люди виводять, реально миють гроші, виводять мільярди гривень. І це впродовж всієї війни. Безумовно, всієї, не тільки повномасштабної. Це почалось з 14-15 років. Виведення грошей, торгівля, заробіток сепаратистами на вугіллі. Все це є, всі ці потоки є. Я просто здивований, що раніше фінмоніторинг ніхто нічого нам не показував, я це не бачив. А як було до мене, мені складно сказати, і ми це не бачили.
Ну, я так розумію, що Зеленський хоче ще знайти ці гроші із Порошенка і воювати за ці гроші. Ну так давай вже, я ж тобі кажу, давай гроші Пінчука, Кучми, там сотні мільярдів, там набагато більше, ніж в Порошенка. Тобто криси починають гризти одне одного. Але і тут, друзі, я вам скажу, що навіть в офісі президента вже відчувають, що Зеленському скоро кінець. Бо сьогодні навіть така ситуація склалася, що як складали оці санкції проти Порошенка, і в номеру там код, да, замість 10 написали 11 цифр.
Якби така формальна помилка. Тобто санкції наклали якби на якусь зовсім іншу людину, ну не існуючу людину, тобто не наклали. То що це означає? Що люди, які працюють там, саботують всі дії Зеленського, бо вони розуміють, що Зеленському вже завтра каплик. А доля Зеленського вирішиться буквально сьогодні-завтра на конференції в Мюнхені. І там Америка чітко висловить свою позицію, і там буде вже зрозуміло, що стане з Зеленським і з цією його бандою Єрмака і тому подібних. І до відповідальності, друзі, треба притягати не лише самого Зеленського, Єрмака і їхній апарат, а всіх повністю, хто зараз втік і хто сидить тут в Європі, Резніков, Залужний і інші корупціонери, які награбувалися на війні і зараз займають теплі посади і сидять тут, деребанять вкрадені гроші. Друзі, підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. PanBohdan віщує правду і лише правду. Всім па-па.